Захисник України Анатолій Євгенович Карбан за життя доклав багато зусиль, аби на Миргородщині розвивався гірськолижний туризм. Тому, аби вшанувати пам'ять полеглого героя, громадська організація «Миргородська міська станція юних туристів» спільно з Гончаренко центром «Миргород» і громадською організацією «Коліщата» шостого січня проведе захоплюючі змагання з цього виду спорту. Організатор заходу Василь Ніколаєнко говорить, метою змагань є данина пам'яті бійцям, полеглим за свободу та незалежність України на прикладі Анатолія Карбана.
До своєї героїчної загибелі на Донбасі Анатолій Карбан е, працював директором школи. До цього він працював головою Миргородської районної ради. А ще перед цим деякий час Анатолій працював на станції юних туристів керівником гірськолижного гуртка. З ним разом ми їздили в Карпати, з ним разом вчили дітей кататися на гірських лижах. І саме тому громадська організація «Миргородська міська станція юних туристів» вирішила провести масовий захід на честь Анатолія Карбана в його пам'ять саме у вигляді турніру з гірськолижного туризму.
Іншим завданням турніру є залучення дітей до занять гірськолижним туризмом та пропаганда активного здорового способу життя серед дітей та їхніх батьків. Тому до змагання з гірськолижного туризму та вшанування героїчного спадку запрошують усіх охочих. Спочатку спортивний захід планували провести у Миргородській громаді, проте погода внесла свої корективи. Тож учасники вирушать у подорож до гірськолижної бази Сорочин Яр, що знаходиться неподалік Полтави. За словами голови громадської організації «Коліщата» Тетяни Усик, перевезення буде організоване.
Буде організована група на Сорочин Яр, де завжди є сніг. І це стосується всіх, хто вміє на лижах їздити, хто не вміє. Є способи покататися і для невміючих, тому запрошуємо, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Вже проводилися такі змагання на вшанування полеглого раніше героя Петра Федоряки. І це стає такою традицією, таким способом вшанування наших героїв, щоб і діти пам'ятали про них таким активним способом. Буде організовано доїзд, вартість проїзду двісті двадцять гривень, з собою взяти якісь продукти харчування.
До проведення змагання з гірськолижного туризму долучилася і родина Анатолія Євгеновича. Так, нагороди для переможців готує його дружина Альона Карбан. Комплектами спорядження, розповідає Василь Ніколаєнко, учасників забезпечує Миргородська міська станція юних туристів. Тому за прокат лиж платити не доведеться. Для тих, хто не дуже впевнено стоїть на лижах, організація обіцяє провести майстер-клас. Адже у цьому змаганні головне не спортивна складова, а об'єднання в пам'ять про Героя України.
Змагання будуть носити самий простий, самий елементарний вигляд. Хто хоч раз стояв на, на лижах, хто хоч раз виходив на них на пляж у Миргороді, той вже зможе спуститися. Самий елементарний, простенький буде спуск на лижах. Ну і, звичайно, ми виявимо переможців, нагородимо медалями, але ще раз підкреслюю, головне в цьому заході не спорт.
Хоча і він, звичайно, здоровий образ життя ніхто не відкидав. А тут, але головне тут увіковічнена пам'яті героя.
Для участі в змаганні з гірськолижного туризму потрібно попередньо зареєструватися через форму на сторінці Гончаренко центру Миргород у Фейсбуці або за номером телефону нуль дев'яносто сім нуль двадцять два десять тридцять три. Усіх зареєстрованих учасників організатори чекатимуть шостого січня о восьмій годині ранку в Гончаренко центрі, що на вулиці Незалежності сім. Змагання почнуться з десятої години. Варто зазначити, що участь дозволяється і на власному спорядженні.